Ми з вами сьогодні говоримо про написання та відмінювання чоловічих і жіночих прізвищ, імен і по батькові. А говорили, що в кличному відмінку чоловіче по батькові буде закінчуватися на що?
Ові.
Овичу або Йовичу в кличному. А жіноче?
Е.
Івно або Ївно. Так, це ми тоді, коли говорили про кличний відмінок, згадували це. Сьогодні будемо детально говорити про е, те, як утворюються по батькові і як ми їх відмінюємо. Перше, що ви маєте запам'ятати, що чоловічі по батькові завжди будуть закінчуватися на ович або, відповідно, йович, якщо в імені була буква Й в кінці, так? Ович або йович. Наприклад, Іван Іванович, Андрій Андрійович, так? Жіноче буде закінчуватися на Івна або Овна, ніколи не буде. Івна або Ївна. Іванівна, Андрій, Ївна. Знову ж таки, якщо ім'я закінчувалося на Й, то буде Ївна, так? Або Йович. Якщо на будь-який інший приголосний чи голосний ім'я закінчувалося, то буде просто Ович або Івна. Угу. Дивіться, зразу вам кажу, якщо вам десь в тестах чи в завданнях трапиться по батькові, яке буде закінчуватися на Євна або Євич, це одразу неправильний варіант. Такого бути не може. Не може бути Сергій Євна, Сергій Євич, Андрій Євич. Такого не буває. Ага. Тільки Ович, Йович, Івна, Ївна. Все. У чоловіків, якщо це буде, будуть е, імена, від яких по-особливому утворюються по батькові, там ще може бути Ич. Євича ніколи не буде. Тобто, як тільки ви бачите букву Є в по батькові, це вже помилка. Угу. Далі, рухаємось до наступного правила. Є імена, від яких по батькові буде утворюватися по-особливому. Це імена Лука, Хома, Сава, Кузьма і Микола. Дивіться, якщо чоловіка звати Лука, то син його по батькові буде як?
Лукович.
Лукович або Лукич. І так, і так можна. Донька тільки Луківна, одна форма в доньки. Якщо батько Хома, син буде Хомич або Хомович. Так? А відкинули, ович дописали. Хомович або Хомич. Донька тільки Хомівна. Другої форми немає. Якщо батько Сава, син буде Савич або Савович. Угу. А донька тільки Як? Сава, а відкинули, суфікс дописали. Са, вівна. Угу. Савович, Савич, якщо хлопчик, а донька тільки Савівна.
Просто А прибирає.
Закінчення, та. А це ж закінчення, ми його прибрали і все. Далі, Кузьма. Якщо він Кузьма, син може бути Кузьмович або
Кузьмович. Кузьм.
Мич, Кузьмич, а донька тільки Кузьмівна.
Кузьміна.
Запам'ятали, що Лука, Хома, Сава і Кузьма мають у хлопчиків паралельні форми? Ич або Ович. Угу. Кузьмич, Кузьмович, Лукич, Лукович, Сава, Савович і Хома, Хомович. Донька тільки за стандартним правилом. Хомівна, Луківна, Савівна, Кузьмівна. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі в нас ще є ім'я Микола. З іменем Микола трошки інакше. Тут є паралельна форма і в дівчинки, і в хлопчика. Дивіться, можна казати те, що для нас більш звично. Микола Йович і Микола Ївна. А те, що ви, мабуть, ніколи і не чули, може бути ще така форма, як Миколович і Миколівна. Угу. Можна і так. І є ще ім'я, до речі, Лев тут можна собі дописати. У льва теж буде паралельна форма і в доньки, і в сина. Можна казати Левович і Львович, і так само Левівна і Львівна. Угу. Запам'ятали? Запам'ятали? Запам'ятали. Питання тут є? Немає. Рухаємось далі. Дивіться, є три імені, у яких є особливості при утворенні по батькові. Їх треба запам'ятати. Це ім'я Ілля, Яків і Григорій. Дивіться, якщо він Ілля, то хлопчик буде, бачите, не Ільович і не Іллич, а Ілліч, треба запам'ятати, а донька Іллівна. Бачите, знову в дівчат нічого не міняється. Івна як було, так і є. Якщо він Яків, то син буде Якович, а донька Яківна.
Яків.
Все, інших варіантів немає. І якщо він Григорій, отут згадуєте Шевченка, щоб не зробити помилку. Тарас, хто він?
Григорович.
Бачите, Григорович, не Григорійович. Григорович. Це виняток, його треба запам'ятати. Григорович. І так само Григо рівна.
Віна.
Угу. Там оцей «і» випадає. Запам'ятали? Так, добре. Далі. Ми з вами казали, що є два винятки – Ігор і Лазар, які належать до м'якої групи. Тому а, буде з'являтися м'який знак в по батькові. Не Ігорович Лазарович, а Ігорьович Лазарьович.
Тут запам'ятали? Добре. Далі. Якщо нам треба відмінювати ім'я і по батькові, то що ми з вами робимо? Чоловічі імена по батькові відмінюємо як іменники мішаної групи другої відміни. Дивіться, подібно до слова калач, наприклад. Якщо він Іванович, подібно до калач. Немає кого? Чого? Калача, так само немає Івановича. Даю кому чому? Калачу, так само буде Івановичу. Орудую ким чим? Калачем, не калачом, бо мішана група, значить Івановичем так само, а не Івановичом. Це зрозуміло? Тобто можете собі добирати подібний іменник і за аналогією відмінювати по батькові. Угу. Далі. Жіночі по батькові відмінюємо як іменники твердої групи першої відміни. Дивіться, Іванівна так само, як слово країна. Немає країни і немає Іванівни. Даю кому чому.
Країні Іванівні.
І, дивіться, дуже часто тут роблять помилку і пишуть Іванівній. Це неправильно. Даю країні, значить Іванівні. Знайшов краї, ну, знайшов, знайшов краї, ну, значить і Іванівну. Орудую ким чим?
Країну Іванівна.
Країною і так само Іванівною. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, якщо вам треба поставити в кличний відмінок прізвище, ім'я і по батькові, що ви ставите в кличний відмінок? Прізвище буде змінюватись в кличному відмінку? Ні. Прізвище буде так само, як в називному. Запам'ятали? Ім'я і по батькові обидва слова ставляться в кличний відмінок. Прізвище в кличний відмінок не ставиться, там буде форма називного відмінка. Це зрозуміли? Зрозуміли? Зрозуміли. Добре. Далі. Про відмінювання прізвищ. Дивіться, взагалі, здебільшого, всі прізвища будуть змінюватися по всіх відмінках. Угу. Тобто прізвища відмінюються, але в кличний відмінок ми їх не ставимо, тобто лишаємо форму називного. Ага. Проте є винятки. Не відмінюватимуться жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний та о. Що? Наприклад, Єрмолко. Якщо буде Єрмолко Мірослава, пробуємо провідміняти її по відмінках. А давай зразу з по батькові. Володимирівна? Єрмолко Мірослава Володимирівна. Немає кого чого. Єрмол.
Ко Мирослави
Володимирі.
Володимирівни. Даю кому чому?
Мирославі.
Прізвище спочатку Єрмол Ко
Мирославі.
Володи Володимирівні. Е, так, знайшов кого що? Єрмол Ко Ву.
Мирославу Володимирівну.
Так, добре. Орудую.
Мирославою.
Прізвище спочатку Єрмол Ко.
Мирославою Володимирівну.
Добре. І кличу кого?
Єрмолко Мирославу.
Ні. Не Мирославу.
Мирославу.
Во. Звертаюсь до кого? До Єр... Єрмолко Мирославо Володимир. Рівно. Правильно. Добре. Це стосується тільки жіночих прізвищ. Так само от Гарник, наприклад. Гарник – це жіноче прізвище, яке закінчується на приголосний, так? Вона в усіх відмінках буде Гарник. Угу. А якщо буде Амеліна... Ні, ти будеш мінятися. Амеліна, Амеліної, Амеліні і так далі. А якщо буде Єрмолко Володимир Володимирович, будемо змінювати прізвище? Будемо. У нас застереження тільки про жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний та О. Якщо йдеться про чоловіче, то воно змінюється. Пробуємо Єрмолко Володимир Володимирович відмінювати. Єрмол. Немає кого чого. Єрмол К. Володимир.
Володимировича.
Так, даю.
Єрмолку
Ні, ще раз. Єрмол Ку.
Володимиру Володимировичу.
Так, знайшов.
Єрмолка Володимира Володимировича.
Так, орудую.
Єрмолко Володимир
Є, ще раз. Єрмолком.
Володимиром Володимировичем.
Чом? Чом?
Володимировичем.
Чем. Мішана група. Відмінюємо як іменники мішаної групи. Плечем Володимировичем. Угу. Так, і кличу. Єрмолко.
Єрмолку Володимира.
Діти, кличний відмінок. Там не кличу когось що там. Як ми звертаємося до особи? Володимир. Ні, Єрмолко. Володимире. Тверда група, друга відміна. Володимире, Володимирови. Чого? Че? Чуовичу, Йовичу в кличному. Єрмолко Володимире Володимировичу. Запам'ятали? Діти, ще раз наголошую. Всі прізвища відмінюються по всіх відмінках, крім жіночих, які закінчуються на О або приголосний.
Жіночі не будуть змінюватися, вони всі в усіх відмінках будуть як в називному. А чоловічі будуть. Угу. Тобто, якщо ти Жеребнюк, то твоя мама буде в усіх відмінках Жеребнюк. А ти будеш в різних відмінках Жеребнюк, Жеребнюка, Жеребнюку. Угу. Тут є запитання? Немає. Добре, дивіться, як ми відмінюємо прізвища. Українські та інші слов'янські прізвища, які мають закінчення іменника, відмінюємо як іменник. Тобто, якщо у вас прізвище іменникового походження і подібне до іменника, то ви можете підібрати іменник з подібним закінченням і провідміняти так само. Дивіться, Супрун подібне до слова чаклун. Немає чаклуна, значить немає супруна. Даю чуклуну, чаклуну, даю супруну. Е, знайшов чаклуна, супруна. Орудую чаклуном, сап, е, супруном. Угу. Зрозуміли? Так само, якщо у вас прізвище прикметникового походження, то відмінюємо подібно до прикметника. Красовський. Слово красовський, ніби який, так? Схоже на прикметник. Можемо взяти за аналогією слово терпкий. Немає терпкого, значить Красовського. Даю терпко му, Красовському. Знайшов терпко го, Красовського. Орудую терпким, Красовським. Угу. Зрозуміло? Питання? Нема. Які можуть бути суфікси в чоловічих по батькові? Ович, Йович. Це в кличному, а взагалі в називному Ович, Йович. Ич у чоловіків, а в дівчаток? Івна, Ївна. Ні, ніколи не може бути чого? Євна або Євич. Букви Є ніколи там не буде. Запам'ятали? Запам'ятали.